Від сьогодні набувають чинності ще зміни у пенсійному законодавстві. Нововведення вплинуть майже на двадцять тисяч черкащан. Найбільше зміни ударять по кишені працюючих пенсіонерів, їм уріжуть державні грошові виплати, а ще змінять умови призначення пільг. Про все у подробицях розкаже Ірина Головка.
Олександр Юрійович – військовий на пенсії та ось уже сімнадцять років працює у фіскальній службі. Від квітня отримувати пенсію чоловік не буде, бо колишній військовий працює на спеціальній посаді. Хоч має інвалідність третьої групи, та у перелік тих, на кого не поширюється норма, не входить.
Як військовий я розумію, може більше, ніж гражданський, що це такий період у нас важкий наступив у державі. Тому прийнято, ну, це на сімейному совєті теж прийнято рішення о тому, що пенсію, ну, як обіцяють віддати її першого січня шістнадцятого року, тому прийнято рішення, що пенсію залишаємо, а остаюсь працювати на роботі.
А от податківця-пенсіонера Олександра Савенка зміни не торкнуться. Він має інвалідність третьої групи. Чоловік каже, для багатьох його колег пенсія – основний вид доходу.
По великому рахунку це основний дохід нашої сім'ї. Пенсія, тому що зарплата в мене менша, ніж пенсія. І основна частина нашого сімейного бюджету складається саме з пенсії.
Дані норми закону також не застосовуються до інвалідів першої та другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції. Також це не стосується тих пенсіонерів, яким призначена пенсія відповідно до військового закону.
У пенсійному фонді роз'яснюють, державні службовці, прокурори, судді та народні депутати-пенсіонери отримувати пенсію та заробітну плату одночасно не будуть. Тепер у них вибір – або залишитися на спецпосаді, або йти на заслужений відпочинок. Нараховуватимуть пенсію по-новому і для інших категорій працюючих пенсіонерів.
Ті пенсіонери, які отримують пенсію більше, ніж одна тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок, а саме півтора прожиткових мінімума для непрацездатних громадян, пенсія буде виплачуватися в розмірі вісімдесят п'ять відсотків від нарахованої пенсії, але не менше, ніж тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок.
За новим законодавством збільшиться вік виходу на пенсію для тих, хто працює на шкідливих підприємствах. Щороку стаж збільшуватиметься на шість місяців. Правки у законі є й для освітян та медиків.
Тобто, якщо медичний чи педагогічний працівник звернутися за пенсією, маючи двадцять п'ять років спеціального стажу, то вже починаючи з першого квітня такого стажу необхідно мати двадцять п'ять років і шість місяців. Також таке збільшення буде проводитися на протязі тривалого періоду по півроку за кожен рік і до тридцятирічного стажу.
Повернуть пенсії працюючим пенсіонерам, кажуть у пенсійному фонді, вже в наступному році. А поки ж їм доведеться затягувати паски тугіше і сподіватися змін на краще.
За комунальні послуги хватало цієї пенсії, щоб її погасити. Тимчасово Квартплату платити не буду. Буду чекати. Да. До квитанції приложу постанову Кабінету міністрів, хай вона полежить.
Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.